Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. Ми сьогодні хочемо обговорити надзвичайно вагому і навіть пекучу, я би сказав, тему. Це державно-релігійні відносини і такий їхній зріз, як відносини Української держави і так званої Української православної церкви Московського патріархату. А якщо ширше, то це взагалі йдеться про функціонування релігії в українському суспільстві і спроможність Української держави демократично, законодавчо врегулювати статус кожної релігійної організації, а відтак надати їм не тільки право функціонувати, а й реально забезпечити та гарантувати свободу віросповідання кожного громадянина в нашій державі. Давайте коротенько, буквально спинимось на історії, як же виникла ситуація, що у центрі столичного Києва святиня, яку знають у всьому світі, стала на сьогоднішній день у певній мірі таким магнітом, з однієї сторони, який притягує увагу і всього українського суспільства, і десятків країн усього світу, а з іншої сторони, певною причиною дискомфорту для багатьох громадян і справедливої, підкреслимо, обурливості і тривоги і очільників держави, і державної влади у частині можливості порушення прав громадян і особливо ще і порушення основ національної безпеки нашої держави. Отже, якщо ми глянемо в історію, то все почалося в далекому ще віці, коли тут, в українських землях, також йшла визвольна боротьба за свободу і волю українського народу. Я маю на увазі гетьманські часи, Хмельниччина, коли під проводом Богдана Хмельницького український народ виборював свою долю. Але той союз тимчасовий військово-політичний, котрий уклав гетьман Богдан Хмельницький із тодішньою Московією, обернувся довгим ярмом для нашої держави і народу аж до сьогоднішнього дня. Що я маю конкретно на увазі, що стосується релігії, православ'я і, зокрема, лаври?
Яскравий факт літописець зафіксував, коли 1654 року московські посли прийняли і уклали певні угоди із козацькою старшиною на чолі з Богданом Хмельницьким, вони захотіли тоді ж, щоби усі православні, і, зокрема, Лавра, присягнули їм також. І що вони отримали? Коли вони пішли у Лавру, то тодішній настоятель разом з монахами, як пише літописець, побили їх киями. Себто вони прогнали московських послів і не підпорядкувались Москві, і ще довгих 30 років, уявіть собі, така історична і, я б сказав, навіть політико-містична паралель. Ми 30 років уже більше маємо відновлення незалежності української держави, а Лавра досі підпорядковується номінально Москві. А тоді, коли укладено було оту тимчасову військово-політичну угоду з Московією, ще понад 30 років Лавра не підпорядковувалася Москві. Але підкупом, шантажем та політичним тиском Московія, як вона завжди це робить, добилася від Вселенського патріарха, щоби він тимчасово, підкреслюю, перепідпорядкував Лавру і православ'я українське під Москву. Це обґрунтовувалося тим, що тоді ж не було таких засобів комунікації, і обґрунтовувалося тим, що далека відстань, управляти цим є мало можливим, а часи були бурхливі, постійно йшли війни, і таким чином ось ця тимчасовість із 1689 року протягнулася аж до наших днів. Але, як ми всі пам'ятаємо, 2018 року відновилася незалежність цієї фундації, яка до певного часу називалася Українська Православна Церква Московського патріархату, у вигляді того, що Вселенський патріарх скасував ту грамоту, отже, вона нечинна, і від 11 жовтня 2018 року, коли Синод прийняв це рішення Вселенського патріарху, більше в Україні не може бути Московського патріархату. А наші святині повинні впорядковувати своє життя згідно статутів Православної церкви України. Але, на жаль, не завжди релігійні статути діють одинаково із цивільними законами, оскільки українська держава відновила свою діяльність після тривалого часу російського комуністичного режиму в Україні, то це наклало свій відбиток і на діяльність всіх релігійних організацій, а особливо Російської церкви в Україні. Вона як і на всіх теренах колишнього Радянського Союзу, була зручним і абсолютно слухняним таким механізмом поневолення українського народу. Зокрема, в частині його русифікації, в частині його упокорення, в частині накидання імперських стереотипів, що тільки все добре, все гарне і все відповідно достойне може йти з Москви нібито. Направду ж, історія українського народу, української церкви, української культури дуже добре і багатотисячно доводить і показує, що нічого цього не було. Направду, це був ще один механізм підпорядкування і закабалення українського народу, щоб тримати його у послуху і закривати од нього його ж історію. У теперішньому часі, коли лавра була доброю волею української влади віддана релігійним організаціям, саме православним, а на той час діяла тільки Московська російська церква, і природньо вона й була передана їй, але стараннями українських громадян, їхнім пожертвам, майстерності, добрій волі, ще раз наголошую, української влади, було зроблено все, щоб монастирське чернече життя, духовне, мистецьке розвивалося гармонійно. Це так би вважали і громадяни України, і українська влада. Натомість священство, керівництво так званої Української православної церкви на сьогодні вирішило, що воно може і надалі користуватись цими плодами і благами на свій розсуд, виключно на свій розсуд. Вони спиралися на те, що ще за часів президентства Кучми преференції були однозначно на боці Московської церкви. Ми вже не будемо згадувати сумновідомі часи президентства Януковича, коли ці преференції переросли у неприкритий фаворитизм. Що я маю на увазі? А саме ж тоді уряд Азарова і утворив так звану безстрокову оренду і безкоштовну на весь час. Це підживило уявлення священства цієї московської гілки Російської церкви про безкарність і вседозволеність. І тому, коли нині Після 9 років тяжкої війни Росії супроти України, а більше того, після 24 лютого 2022 року, коли Росія нахабно, відкрито напала воєнно на українську державу всіма своїми збройними силами, уже не ховаючись, не маскуючи це під спецоперації, не маскуючи це під нібито якийсь сепаратизм, під нібито якесь визволення, а це був відкритий воєнний фронтальний напад на українську державу. І причому з абсолютно немаскованими цілями саме знищити українську державу і знищити український народ, тобто продовжити свою геноцидну політику для того, щоб можна було абсолютно безперешкодно скористатися повністю ресурсом нашої України, як вони користали до того кілька століть. Український народ мужньо став на захист своєї держави. І що ж ми бачимо в середовищі цієї гілки Російської церкви на теренах України? Ми бачимо десятки і навіть сотні колаборантів із середовища Російської церкви в Україні, себто УПЦ МП. Справді, можуть сказати громадяни, але ж колаборанти, зрадники є й в інших середовищах, із певних владних структур, з громадських, так, але серед релігійних діячів зрадники і колаборанти є тільки з Російської церкви. Ви не знайдете з греко-католицької церкви, чи з Православної церкви України, чи з Свідків Єгови, чи з Адвентистів сьомого дня, а ви знайдете їх тільки там. І нам і не треба шукати. У нас є тверді підстави. Аж ми, як громадяни, маємо довіряти, наприклад, рішенням Ради національної безпеки і оборони України. Це найвищий колегіальний орган, тим паче в час війни, який уповноважений Конституцією, наголошую, усіма громадянами України. А Конституція ж наша вказує, що єдиним джерелом влади є саме український народ. Так ось, український народ уповноважен, що Рада національної безпеки і оборони, вона якраз уповноважена, так як і називається, нам гарантувати безпеку і оборону. Так ось, рішення цієї Ради безпеки і оборони нашої української щодо так званої Української православної церкви неодноразово було присвячено, і в цих рішеннях твердо і однозначно вказано, що керівна когорта священства цієї церкви є не просто колаборанти, а зрадники, які підлягають покаранню, а саме санкціям. І якщо ви подивитесь рішення Ради національної безпеки і оборони, будь-хто зайдіть на сайт Ради національної безпеки і оборони, і ви побачите, що це на довгі роки, навіть десятиліття, громадянства позбавлені люди, тому що вони мають російське громадянство, а лише маскувались під українське, що ці люди позбавлені права очолювати юридичні особи. І тому, коли ми, наприклад, сьогодні говоримо про лавру Києво-Печерську, то той, хто був намісником цієї лаври, є якраз у санкційних списках Ради національної безпеки і оборони, я маю на увазі Петра Лебедя, так званого митрополита Павла, і він не має права більше підписувати ні договори про оренду, ні про купівлю, ні взагалі здійснювати будь-які діяння. Водночас ми бачимо щодня десятки картинок у різних засобах масової інформації, які вони постановочно в першу чергу творять для ворожої держави Росії із закликами не підпорядковуватись законам, не визнавати рішень Кабінету міністрів, не визнавати рішень Ради національної безпеки. Обзивають і ображають усіх владців, включаючи і президента України. Адже такий спосіб поведінки є не що інше, як порушення українських законів, підбурювання до непокори, підбурювання до протидії законній владі, і це не може оставатися безкарним. Звичайно, що українська держава діє дуже у толерантний спосіб. Я би думав, що навіть надзвичайно толерантний. Нам потрібно було би, можливо, нагадати самим собі і громадянам, що якби наші, будемо чесно казати, не зовсім чесні суди, а значною мірою корумповані, не саботували рішення, які прийняла Верховна Рада у 2018 році в грудні і в 2019 році в січні, то до цієї пори ця проблема була би уже на 70, а може й 90% врегульована. Я маю на увазі із так званою Українською православною церквою Московського патріархату. Тому що невиконання законів про перепідпорядкування, про перейменування і перереєстрацію привело до вражень у середовищі цієї церкви, так званої, до того, що їм дозволено все. Держава приймає рішення, а вони можуть не виконувати. Держава робить приписи, а вони можуть казати, де це видано в цивілізованому світі. А хто такий міністр культури? А чому він повинен нам вказувати?
Людина, яка є членом уряду, уповноважена українською державою, а відтак, як ми вже згадували, усім українським народом на виконання функцій держави, а вони з нею ведуть себе, як ніби це, знаєте, якийсь прийшлий прохач прийшов до них милостиню просити і відкидають його прямо з воріт. Так би само вони ведуться із засобами масової інформації. Ви подивіться, вони дозволяють собі не тільки ображати або прямо, ну, навіть слів немає, некультурно себе вести із журналістами. Вони дозволяють собі розбивати їм камери, відштовхувати, посилати прокльони різні, погрожувати. Такий спосіб поведінки показує, що це продовжуватись довго не може. Звичайно, що я більш чим певен, що українська влада строго у відповідності з законодавством буде діяти і чинити так, щоб громадяни, які по нещастю, так би мовити, у мороці цього туману московського, могли побачити істину. Ті, які мають точну уяву, що Московський патріархат – це церква, скоріше всього, тільки по назві, а направду є така собі громадсько-політична організація, яка виконує волю московського політико-церковного істеблішменту, який невіддільно зв'язаний із політико-воєнним керівництвом тієї держави агресивної, і звідсиль і виходять завдання для цієї церкви, яка діє тут в Україні. Тому нам потрібно, звичайно, терпіння, але нам потрібно і строге дотримання законів, які однозначні для всіх громадян. Адже зараз наші воїни там, на фронті, боронять мир і спокій усієї держави, всієї нації, всього українського народу. І робити збурення, незважаючи навіть на воєнний стан у центрі столиці, отакі непродумані провокативні дії, які собі дозволяє священство і керівництво так званої Української православної церкви Московського патріархату, я думаю, вони знайдуть відображення у відповідних рішеннях і розслідуваннях правоохоронних органах. А те, що це можливо, ми бачимо. Адже справді Служба безпеки України, та Національна поліція, інші правоохоронні органи Справедливо вже розслідують багато десятків, майже сотню кримінальних справ, багато з них вже передані до суду, є вироки справедливі, і ми бачимо, що яка цікава реакція священнослужителів. Якщо хтось із священників переходить до Православної церкви України, тут же моментально на них накладаються певні якісь покарання. Але якщо ми бачимо, що є маса колабораціоністів, є ті, які прямо коригували артилерійський вогонь росіян, є ті, які навіть були у залі, коли російська держава нахабно на весь світ відкрито анексувала не тільки Луганську і Донецьку область і Крим, а навіть і нові окуповані території Херсонської, Запорізької областей, і представники чільні цієї церкви знаходяться там, але ми не знаємо жодного рішення, бо їх немає, про те, що вони, можливо, вже не є у сані священників, що їм накладено якісь покарання, або з ними не співслужать. Ні, їм надано всяке сприяння, і вони в гіршому випадку переїхали до Росії чи на окупованій території і далі шкодять українській державі. Нам, звичайно, прикро це визнавати, але ми думаємо, що така вседозволеність не є постійною і вона дуже скоро буде припинена. Ми впевнені, що українська держава в строгій відповідності до законодавства застосує заходи, які впорядкують діяльність цієї псевдорелігійної організації, а усі українські громадяни, які хочуть і можуть бути православними, спокійно будуть і надалі молитися як в українській Києво-Печерській лаврі, так і в інших храмах, які будуть діяти згідно канонічних і догматичних правил, наданих України. Це невідворотне ще й тому, що українська нація з необхідністю, з допомогою своїх Збройних сил переможе у цій війні супроти нашого давнього агресора Росії. І це відбудеться завдяки консолідації як українського суспільства, так і української влади, які єдині в тому, що на українській землі, на українських теренах повинна бути українська влада, український порядок, який відповідає кращим зразкам демократичного європейського цивілізованого суспільства. Дякую за увагу.